Подала на міжнародний захист і отримала депортацію. Це вже трапляється у дві тисячі двадцять п'ятому році. І найстрашніше – це не виняток. Це нова тенденція. У цьому відео я розповім реальну історію і поясню, як не допустити такої ж помилки. Багато українців шукають захисту в Європі. Зрозуміло чому. Вдома небезпечно і в чужій країні хочеться спокою і стабільності. І коли подаєш на міжнародний захист, здається, е, ну я ж справді тікаю від війни, і мені точно допоможуть. Але все не так просто, бо міграційна політика змінюється і дуже стрімко. Подача на міжнародний захист – це не страховка, це серйозна юридична дія. І якщо вона подається без підготовки, без обґрунтування або на всякий випадок, вона може повернутися проти вас. Особливо, якщо у вас були інші підстави для перебування. Бо дуже часто одна заява скасовує іншу підставу перебування. У нас була одна клієнтка, яка у дві тисячі двадцять п'ятому році самостійно подала на міжнародний захист у Польщі. Без юриста, без пояснень. Вона просто не знала, що це може вплинути на її статус тимчасового захисту. А далі стандартна процедура – розгляд і відмова. І це не один випадок. Ми вже бачимо подібну історію в дві тисячі двадцять п'ятому році. І бачимо, що система починає працювати жорсткіше. Міжнародний захист – це не обхід системи. Є чітка процедура для людей, яким справді загрожує серйозна небезпека при поверненні. Держава справді перевіряє кожну людину і кожну деталь. Якщо допустити помилку, можна втратити все. І найголовніше, навіть не зрозуміти, коли саме це пішло не так. Саме тому ми завжди радимо, перш ніж щось подавати, порадьтесь із фахівцем. Не робіть це навмання, не на всякий випадок, не бо знайома сказала. Ми допомагаємо людям розібратися у своїй ситуації і своїх реальних можливостях. Ми не просто гарантуємо документи, ми обираємо безпечний, логічний, реальний шлях. Не для всіх міжнародний захист. Якщо ви теж вагаєтесь, напишіть нам, проконсультуємось, розберемо вашу ситуацію і зробимо все правильно з першого разу. Контакти під цим відео. Підпишіться на цей канал, якщо хочете більше практичних порад про життя і легалізацію в Європі. Бережіть себе!